Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про полудницю. Полудниця – один із яскравих образів у слов'янській міфології, що представляє жіночий польовий дух. Вона зазвичай описується як висока жінка або дівчина, одягнена в біле вбрання. Її ім'я походить від слова «полудень», що вказує на час її появи опівдні, коли сонце знаходиться на своєму найвищому положенні, а польові робітники відпочивають від праці. Полудниця вважалася охоронцем полів і врожаю, а її візити супроводжувалися певними ритуалами та табу. Полудниця зображається як чарівна і водночас небезпечна істота. Вона могла бути як прекрасною молодою дівчиною, так і старою жінкою з довгим волоссям, що розвівається на вітрі. Її біле вбрання символізує чистоту і зв'язок з небесними силами. Проте зустріч з нею не обіцяла нічого доброго для тих, хто наважувався порушити її традиційний час появи. Вважалося, що полудниця карає тих, хто працює в полі під час полудня, коли природа має відпочивати. Вона могла спричинити хвороби, втрату свідомості або навіть смерть. Щоб уникнути її гніву, селяни дотримувалися обрядів та традицій, залишаючи поля під час полуденної години. За звичаєм, в полудень слід було відпочивати в тіні. Тому, хто порушив цю традицію, полудниця насилала запаморочення, могла залоскотати до смерті чи відрізати голову. За деякими переказами, полудниця може ходити в полудень біля хат і розбивати вікна, не закриті віконницями, пролизувати їх та викрадати дітей. Коли зустрічає на вулиці людину, ріже її косою. Також полудниці приписувалася нелюбов до дітей, що без діла ходять по полю. Їх вона змушувала блукати між трав. Дітей лякали тим, що цей дух може запекти їх і з'їсти. Водночас полудницям приписувалися й охоронні функції. Полудниці могли оберігати хліб від потолоки. В спекотні дні, особливо під час жнив, з'являлася на полях та карала тих, хто працював опівдні. Викликала запаморочення, нудоту, насилала міцний сон, могла залоскотати до смерті або в крайніх випадках відрізати голову. Та й нападала не одразу. Спочатку задавала питання, здебільшого ті, що стосуються вирощування та збору врожаю. Крала дітей, які лишалися без нагляду чи гралися у полі. Через це батьки лякали дітей, забороняли гуляти в спеку і тинятися по полях.
бо їх закине в свій мішок полудиниця, запече та з'їсть. Якщо зустріти полудницю опівдні, то вона може почати загадувати загадки, якщо не розгадати, може залоскотати до напівсмерті. Незважаючи на приписувану полудницям жорстокість, убити вони можуть тільки того працівника або подорожнього, який не дотримується звичаїв і живе життям грішним, не поважаючи богів. Вважається, що саме полудницею може бути перевірений злодій або вбивця. Завдяки чуттю усіх берегинь будь-хто міг довести свою невинність. Якщо він виживе після зустрічі з полудницею, то бути йому на цьому світі. Існує багато способів оберігання від полудниці при близькій зустрічі. Один із них, оскільки полудниця після полудня зникає, пропонувалося відповідати їй довго, повільно, ретельно, усе пояснюючи. Якщо подорожньому треба було зупинитися біля поля, на якому були полудниці, слід було залишити біля поля чашу медовухи і частину своєї трапези, молитися і ввічливо спілкуватися з духами, якщо вони все-таки з'являться. Полудниці представлялися у вигляді дівчат, іноді і юнаків, у білій прозорій сукні або кудлатої старої. Найчастіше з'являються на житніх полях під час жнив, звідси друга назва – житнянки, ржиці. Можуть заманити мандрівника, уморити його міцним сном, після якого той може і не прокинутися, сам стаючи полудницею. Полудниці люблять танцювати, причому перетанцювати їх ніхто не може. Можуть танцювати без втоми до вечірньої зорі. Якщо ж знайдеться дівчина, яка зуміє перетанцювати, то за переказами полудниця обдарує її небаченим багатим посагом. Іноді вважаються одним із видів русалок, тому іноді їх називають польові русалки. Проте деякі дослідники слов'янського епосу вважають полудниць окремим видом духів, які взаємодіють з польовим. За польськими віруваннями, полудниці – це душі жінок, які померли напередодні, чи під час весілля, чи незабаром після весілля, або ж полудницями стають дітовбивці, крадії чужої землі. Лужичани, проте, наділяли полудницю і корисними функціями. Вони вважали, що полудниця, крім того, охороняє поле від злодіїв, косить поле замість людей. Вірили, що хто насміхатиметься з потворної полудниці, тому вона нашле виразки, але хто її похвалить або щось подарує, отримає від полудниці нескінченний клубок пряжі. Як охоронниця полів вона могла випробовувати женців, розпитуючи їх, як ростити збіжжя, та карала тих, хто не давали правильної відповіді.
Захист від полудниць полягав у тому, щоб благословити себе, тільки-но полудницю стане видно. На Житомирщині радили сісти чи лягти та прочитати молитву, щоб полудниця перестала збивати з дороги. Тепер поговоримо про творчість. Повість «Дива Бара» чеської письменниці Божени Немцової описує смерть селянки, пояснену забобонними сусідами як напад полудниці, та те, що її волелюбну дочку сприймали за підмінка. Поет Костянтин Бальмонт написав вірш «Полудниці» про трьох сестер-полудниць, які вигадують різні лиха людям. В незакінченій поемі «Полуденниця» Євгена Замятіна з полудницею порівнюється дівчина, що покохала молодого священника. В сонеті Олександра Кондратьєва зі збірки «Славянські боги» полудниця постає добрим духом, що жне поля в спеку. У драмі польського поета Леопольда Стафа «Поудніца» полудниця символізує жагу кривавої помсти. А в вірші Болеслава Лесьмяна «Швідрига і Мідрига» полудниця змушує п'яниць танцювати. Назву «Полудниця» має перша збірка поезій кашубського поета Станіслава Пестки. Полудниця не була тільки грізною і караючою силою. Існували й обряди, спрямовані на її задобрювання. У деяких регіонах селяни приносили до поля символічні жертви, залишали хліб або інші дари на краю поля, сподіваючись таким чином отримати її прихильність і забезпечити добрий урожай. Особливо важливо було не працювати в полі під час полуденної спеки, щоб уникнути зустрічі з полудницею. Деякі вчені припускають, що цей образ може мати свої корені в аграрних обрядах і поклонінні природним силам. Полудниця була пов'язана з життєвим циклом природи і циклом сільськогосподарських робіт, а її поява опівдні, символом найвищої точки сонця, може вказувати на її зв'язок із сонячним культом і захистом землі. Її роль як охоронниці врожаю і того, хто карає недбалих людей, відображає важливість дисципліни і шанобливого ставлення до землі. У сучасних інтерпретаціях полудниця іноді постає як символ народних традицій і зв'язку з предками, які шанували природу і намагалися жити в гармонії з нею. Її образ також використовують у фольклорних фестивалях, літературі та сучасному мистецтві як нагадування про давні вірування та міфи, що формували світогляд наших предків. Отже, полудниця є одним із найяскравіших прикладів того, як народні уявлення про природу і її силу трансформувалися в унікальний міфологічний образ, який об'єднує в собі як страх перед стихійними силами, так і глибоке розуміння важливості поваги до природи та її циклів. Нехай полуденне сонце приносить вам лише світло й тепло, а не випробування, як у давніх легендах. Бажаю вам завжди знаходити рівновагу між роботою та відпочинком, уникати метушні й зберігати внутрішній спокій.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте свої думки в коментарях. Разом ми продовжимо подорож крізь міфи та легенди нашої землі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.